В чому міряють щастя? За моїм таким от спостереженням, в продуктивності. А продуктивність визначають в числах. До прикладу, якщо ви прокинулись сьогодні о 5 ранку, то, скоріш за все, вважатимете себе таким, який продуктивний максимально. Якщо ви заробляєте певну кількість грошей у певний проміжок часу, то вам здається, що ви також продуктивні. Більше того, якщо оточуючі заробляють набагато менше за вас, то ви себе ще вважаєте і багатою людиною. Тобто продуктивність – це про числа. Але не все можна виміряти ними. До прикладу, не можна виміряти красу, бо це про суб'єктивне. Хоча деякі люди намагаються і красу втиснути в числа. Зокрема, коли купують картини, то в певний такий от еквівалент хочуть втиснути суб'єктивне. Коли купують певну їжу екстравагантну, дороговартісну, то також намагаються втиснути суб'єктивний смак у числа. Дехто взагалі вимірює смак їжі в числах, у зовнішніх числах, в грошах. Зокрема, залишив у ресторані 10 тисяч. Тобто витратив на обід 10 тисяч. І це є критерієм успіху, продуктивності. Бо не можна ж виміряти, або принаймні набагато складніше це зробити, якщо вимірювати смак того чи іншого обіду. Бо потрібно придумати свою шкалу виміру, свої от суб'єктивні бали смачності, там пиріжка, борщу чи ще чогось. Ну і люди намагаються придумати ці суб'єктивні бали для того, щоб орієнтуватися. Вони говорять про те, що це морозиво за п'ятибальною шкалою на 4 з плюсом чи на 3 з мінусом. Ну і взагалі цифри – це про щось таке кінестетичне. Цифри дають можливість відчути тактильно те, що ми обчислюємо. Ну, наприклад, дві собаки, три собаки. Ви уявляєте їх і одразу, можливо, відчуваєте, як ви їх торкаєтесь рукою. Або три пляшки молока, чотири пляшки молока. І нам, людям, на даному етапі розвитку чомусь важливо бути продуктивними. Можливо, тому що ми живемо в епоху капіталізму.
І капіталізм змушує нас рахувати. І той, хто медитує, той, хто не користується цифрами, для нас є якимось відлюдьком. Той, хто вимірює успішність у явищах не результату, а процесу. До прикладу, людина буде, якщо буде вимірювати свою успішність словами «я засмагаю» або «я гуляю», то тим, хто зі світу капіталізму, це буде ні про що. Оскільки незрозуміло, вона гуляє протягом робочого дня, 8-годинного, 7, до прикладу, годин, а одну годину працює. Якщо так, то тоді вона дуже результативна. Чи вона просто гуляє і нічого не робить, то це взагалі не про продуктивність. Чи вона гуляє 8 годин протягом року, а увесь решта час вона працює. Тому є такі от два світи. Світ продуктивності, де потрібно досягати результатів, і ці результати, як ви розумієте, у майбутньому. Тобто продуктивність – це про орієнтацію на майбутні досягнення. І це про порівняння. Це про порівняння себе з кимось у майбутньому, але й не факт. Дехто міряє себе теперішнього із кимось, хто був у минулому. А хтось взагалі міряє себе з уявними персонажами, з кіногероями, персонажами мультфільмів, з якимись уявними особистостями. Ну, тобто придумав хтось, що потрібно заробляти в місяць там якусь суму. Ну, бо так прийнято в тому середовищі, де ця людина проживає. І от вона уявно собі придумала героя, на якого орієнтується. Також, можливо, вона придумала собі кількість відпочинку, який необхідний, щоб був в годинах, місяцях, роках, можливо. Але давайте поміркуємо, хто ж насправді повинен давати орієнтир, вимірювати ваше щастя. Якою рулеткою можна користуватися? Тією, яку придумали ви, чи тією, яку хтось вам дав чужий із світу зовнішнього. Більше того, не просто дав і сказав, що щастя потрібно міряти в таких ось цифрах, а продав вам цю рулетку.